Коли ти у світі явився чужим, нерівності всі перетворяться в дим, щоранку усе прокидаєшся з ним, і знов допоможе тобі лише грим, і ще раз біжиш за бажанням одним. Для всіх навкруги ти здаєшся дурним, та попіл істліє під небом нічним, хоч осуд вливається текстом нудним. Його не забути і не розгадати, ти будеш тепер погляд той пам'ятати. Щоразу, як хочеш в повітрі розтати, в твоїй голові силуетом цитати, і те відчуття, коли тінню малюєш, і вже не приходиш, і вже не працюєш, лиш думкою разом на світлі танцюєш, і там мимоволі на правду полюєш. А й справді, вони не такі всі, як ти, добро не так легко в собі віднайти, та в них прокидаються нові чорти, шукають, як твоє життя загребти. Ти інший, і що? Це не значить погано. Ти лиш зрозумів існування суть рано, і хоч вічні істини гинуть незнано, ти пошепки граєш на фортепіано.